Слава Україні! Про вибухи у столиці, про новий пакет допомоги Данії, про масштабну наркоорганізацію з прибутком в 5 мільйонів гривень. На Хмельниччині перевірили повітря та воду у річках та про результати перевірки і про інші важливі події нашого регіону та країни далі. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Два вибухи у столиці. У Деснянському районі на ринку «Юність» прогримів сьогодні вибух. Дві людини загинули. За попередніми даними, вибухнув газовий балон. У Дніпровському районі Києва теж стався вибух. Там чоловік підняв невідомий предмет, обмотаний дротом, як повідомляють у Київській міській державній адміністрації. Постраждалого госпіталізували, пожежі не було. Нагадаємо, у разі виявлення підозрілих предметів не підходьте до них близько та не чіпайте. Це небезпечно. Звертайтеся за телефоном 101 або 102. Данія оголосила про новий пакет допомоги Україні на загальну суму 6 мільярдів 700 мільйонів данських крон у 2025-2027 роках. Про це повідомляє Міністерство оборони Данії у соцмережі X. Протиповітряна оборона, артилерія та фінансові рамки для підтримки військово-повітряних сил України. Ось зміст 25-го пакету допомоги. Ця допомога забезпечує військову підтримку Україні на загальну суму майже 970 мільйонів доларів протягом 2 років, яка фінансуватиметься з коштів Українського фонду, йдеться у дописі. На фронті поліг військовий з Хмельниччини Олександр Федорович. Він родом з села Підлісний Мукарів. Бійцю було 39 років. Про це повідомили у Новодонецькій селищній громаді. 20 березня цього року внаслідок російського обстрілу з РСЗВ неподалік населеного пункту Стариця на Харківщині Олександр отримав важкі поранення. 31 березня він помер у шпиталі. Про дату та час прощання із загиблим воїном у громаді повідомлять додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну. У Хмельницькому перед судом постануть 10 членів міжрегіональної наркоорганізації, місячний прибуток якої складав до 5 мільйонів гривень. До складу злочинної групи входили мешканці Хмельницької, Київської областей та столиці. Про це інформує Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України. Організатором був 44-річний мешканець столиці. Маючи певні зв'язки в кримінальних колах, він підібрав собі помічників з кримінальним минулим. Загалом налагодив роботу двох великих нарколабораторій, що знаходились у приватних оселях спільників. За одну зміну вони виробляли від 1 до 3 кілограмів метадону та амфетаміну. Надалі товар фасували та через довірену особу організатора збували роздрібним дилерам. Замовлення приймали через закриті месенджери або ж особисто. Розповсюджували метадон та амфетамін методом з рук в руки та шляхом закладок на території Хмельницької та Київської областей.
У ході спецоперації правоохоронці затримали усіх зловмисників. Під час проведення 60 обшуків у них вилучили лабораторне обладнання, прекурсори та інші компоненти для виготовлення наркотиків, кущі конопель, готові до збуту наркотики, арсенал зброї, чорнові записи, гроші в національній та іноземній валюті у сумі понад 350 тисяч гривень та 9 елітних транспортних засобів. Наразі слідчі вже завершили досудове розслідування. Матеріали щодо організатора та 9 членів злочинної групи спрямовано на розгляд Хмельницького міськрайонного суду. Їм доведеться відповідати за 7 статтями. За скоєне обвинуваченим загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Хмельниччині перевірили повітря та воду у річках. За результатами найбільш забрудненою виявилась річка Південний Буг у пункті відбору село Копистин, що нижче міста Хмельницький, де забруднення по нітрогену амонійному у 43 рази вище рівня гранично допустимої концентрації, по нітрогену нітритному у 20,5 рази вище допустимого показника. Також забрудненими є річки Мукша у селі Мала Слобідка, річка Калюс, селище Віньківці, річка Смотрич, село Гвардійське, річка Случ, село Красносілка та річка Бовенець, село Поляни Волочиської міської громади. Перевірку повітря робили на двох стаціонарних постах у Хмельницькому на вулиці Чорновола та вулиці Шухевича. Перевищення спостерігалися найчастіше по пилу та по діоксиду азоту. Поки що ми прощаємось, але вже готуємо наступний випуск «5 хвилин на головне». Тож залишайтеся із Першим Подільським, аби нічого не пропустити. На все добре.